Кілька днів тому я зустріла знайому кошатницю, і вона розповіла, як годує кішок. Коли тема була майже вичерпана, вона сказала, що купує елітні корми. А в них в селі є багатодітна сім'я, в якій діти не знають, що таке м'ясо. Коли я чую подібні історії, то не відчуваю жалю і бажання допомогти. По-перше, як можна жити в селі і не знати, що таке м'ясо? Можна завести худобу, своє господарство і буде відмінно мати свою справу. Ну, або хоча б завжди домашнє м'ясо на столі. Не хочуть заводити господарство. А чому? Ну так, потрібно буде багато працювати. А ми не хочемо або не вміємо, тим більше, що нам все повинні. Тому діти будуть харчуватися незрозуміло чим, і в цьому винні усі навколо разом із державою. А ми бідні нещасні. По-друге, як можна планувати дітей, знаючи, що не вистачає грошей навіть на їжу? Хоча планування тут неправильне слово. Я не кажу про інші потреби, а тільки про найголовнішу. Я працюю на двох роботах, щоб мати можливість купити своїм котикам якісне м'ясо, хороші корми і регулярно обстежувати їх у ветеринара. Так чому таким багатодітним мамам, а особливо татам, теж не знайти собі роботу? Як можна дітей годувати чим попало? Це потрібно зробити кримінально караним. Як можна до такої міри економити на дітях? А деякі хочуть ще, щоб ми допомагали цим людям, у яких немає сердець. Поки ми допомагаємо матеріально таким людям, вони будуть приймати все як належне. Зверніть увагу, що більшість із них навіть не збираються йти працювати. Вони звикли до подачок. Вони цілими днями сидять у багнюці і чекають. Вони навіть лінуються прибратися удома і випрати речі. Я не проти того, щоб допомагати людям, ні. Але я краще куплю подарунки, книги, допоможу тим, хто намагається, заробляє і піклується про своїх дітей. Є велика кількість багатодітних сімей, не сильно забезпечених, але заробляють, де діти завжди нагодовані і охайно виглядають, де батьки намагаються з усіх сил забезпечити і поставити на ноги своїх дітей. Таким сім'ям я готова допомагати. А ось ледарям раджу почати працювати. Звичайно, шкода дітей з таких сімей. Але нехай цим займається служба опіки.